Любов Пономаренко гер переможений. Полонені німці зводили цей квартал з любов'ю і розпачем. Спочатку вони тільки боялися. Брутальна лайка зависала на вустах, коли охоронець чіплявся поглядом і байдуже погиркував. Шнель, бедлота, шнель. Вони не любили цей народ, не любили будинки, які мали тут поставити, але тільки назвівся фундамент, як щось трапилося з кожною цеглиною. Цеглини лагідно лягали в руки, не обривали м'язи і не дряпали шкіру, не мов би розмовляли з полоненими про те, що цей будинок міг би бути їхнім стояти на околиці Лейпціга. Коли протала земля, Фрідріх скопав маленьку грядочку, обгородив її камінням і посіяв нагідки. Де він узяв те насіння невідомо, але ми. Діти, добре пам'ятаємо, як він клав між грудочками зернини, як потім притоптував їх і, повернувшись до нас, усміхався Гуд, кінде, Гуд!» А коли німців повели у барак, ми роззвоювали ту землицю, розкидали каміння, зробили з поличок хрест, зв'язали його травою і поставили на грядці. Уранці, коли їх вивели на роботу, ми ще спали. Але навіть крізь сон я чула, як скриготіли в розчині лопати, як стукали дужками відра, як надсадно бухикав Фрідріх і гиркав охоронець. Місто давно не сердилося на німців, вдови жаліли їх і роздивлялися картки їхніх дружин та дітей. Часом приносили щось із одягу старий піджак або картуз, та ще варену картоплю, на що ті всміхалися, дякували, називаючи вдів. Фрау, у Фрідріха теж була фотокартка двох дівчаток у білих сокенках і білих черевичках. Він не раз нам тикав ту дивовижу, чи забувши, що ми вже бачили, а чи хотів похизуватися, які в нього чепурні діти, і ми у відповідь цілу весну і ціле літо топтали і розкидали його грядку, його маленьку державку в нашому злиденому місці. Він до того бридко кашляв. До того був худий, гнилозубий брудний, що ми не могли його не дражнити. Ми любили цілити в нього грудками, любили, коли він сажав нас на коліна та співав своїх дурненьких німецьких пісеньок. Під осінь німець уже не садив грядку, ходив, хитаючись, і харкав кров'ю. Охоронець, замість шнеляти, простягав йому цигарку і дозволяв лежати під стіною. Фрідріх робив тільки прикраси зі шматочків цегли, сонці і квіти. Він чіпляв їх понад вікнами другого поверху, так, що самотні жінки подовго стояли, роздивлялися і навіть сплакували. Одного ранку його знайшли під стіною барака, де він стояв спиною до людей, понуривши голову. «Бедлота! тобі що немає нужника? гиркнув охоронець і тут же осікся. Від шиї. До коробки сіріла мотузка. Коли зняли його і взяли за руки, то здивувалися, що немає в ньому тіла. Його поховали за містом, укинувши в яму і навіть не насипавши горба. Осінь видалася теплою. В кінці листопада ми перейшли в новий дім. Якось посеред грудня я сиділа на вікні і раптом побачила квітку, пролітав перший сніжок, а вона цвіла собі під вікном. Була велика і кошлата, не квітка, а півсоняха. Я одяглася, вискочила на подвір'я, простягла руку, щоб зірвати, і відсіпнула. Поруч з нагідкою стояв зроблений з паличок і зв'язаний нами хрест. Минуло півстоліття. За цей час у будинку не тріснула жодна стіна, не струхла і не всохла підлога. Якось син вирішив повісити на стіні поличку. Стіна не піддавалася дрилю, а потім дриль ш... шурхнув у якийсь отвір. Коли вибили цеглину, вийняли з отвору рукавицю. В рукавиці лежала фотокартка двох дівчаток у білих сукенках. Дриль пошкодив їм черевички. Але дівчатка дивилась на нас, мов живі, і запитували ви не знаєте, де наш тато?